Доброго дня всім присутнім. Мене звати Сергій, мені двадцять три роки, і я хочу вам зізнатись. У мене є залежність. Залежність від клятих сесіонних ігор. Я певен, що багато хто із вас хотів би теж долучитись до таких пародійних клубів напіванонімних ігрозалежних, але, на жаль, доводиться переводити все це в жарт. І що, на жаль, вдруге, так це те, що у мене справді конкретна така залежність від мультиплеєрних сесіонних ігор. Це був і Counter-Strike, в тому числі Global Offensive, і Overwatch, і Valorant, і різноманітні Call of Duty, і решта free-to-play гімна по типу Warface, Crossfire та решта. І не забувайте, що ігри подібного формату мають дуже багато маніпулятивних речей, які примушують гравця витрачати якомога більше часу в них, і бажано на щоденній основі. І хто б там не казав, що от конкретно на нього все це не діє, по-перше, радше за все така людина бреше, а по-друге, якщо не бреше, то тільки тому, що йому здається, що на нього це не працює. В будь-якому випадку, недарма багато ігрових студій намагаються створити власну багатокористувацьку сесійну гру, переважно шутер. Бо подібні проекти здатні приносити надприбутки при мінімальних витратах на виробництво. В теорії, для самих розробників. А що для гравців? Необхідність витрачати до стобіса багато часу на цю гру. Це означає, що вільного часу на будь-що решта у них залишиться менше. І тим паче вільного часу на інші типи ігор. Ну ви знаєте, цей вже позабутий нині жанр однокористувацькі ігри без прив'язки до онлайну та внутрішньоігрового магазину із донатом. От саме про таку гру і піде річ в цьому відео, а саме про A Story About My Uncle. Із початком повторного російського вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у багатьох наших співвітчизників час від часу втрачався доступ до інтернету по найрізноманітнішим причинам. І у мене в тому числі. А враховуючи те, що у мене абсолютно вся робота пов'язана із інтернетом, робити було нічого. Тільки завчасно скачувати ігри зі Steam, що були якраз тими самими однокористувацькими іграми без прив'язки до онлайну. Наприклад, Elden Ring, трилогія Bioshock, антологія Принца Персії, A Story About My Uncle та To the Moon. Всі ці ігри, крім останньої, вже повністю пройдені мною. А тому мені є про що поговорити, але про все за порядком.
В той час, як типові розробники пропонують гравцям десятки та сотні годин геймплею в ігрі, подібні інді-проекти розкривають себе усього за кілька годин. Історія починається з того, що у нашого невідомого головного героя є донька, яка попросила на ніч розповісти їй щось. І той вирішив, власне, розповісти історію про його дядька. Жодного секрету чи підступу, бо саме так і називається ця гра. В ній наш головний герой розповідає історію, коли він ще був маленьким, а його дядько подорожував світом, повертаючись згодом лише через кілька місяців. І в один день цікавість героя переповнила чашу його очікувань, і той вирішив відвідати зачинену кімнату його дядька. Поруч він знайшов спеціальний костюм саме під його розмір, а допитливість дитини відправила його в далеку далечінь. Костюм вберіг його від смертельної шкоди, а сам герой потрапив у фантастичне місце із дуже вражаючим видом. Відтепер його завдання – віднайти дядька. А в цьому йому допоможе костюм та чарівний кристал, що дає можливість персонажу з силовою лінією притягуватись до об'єктів на невеликій відстані. І як ви могли б зрозуміти, ця гра повністю зав'язана на платформінгу та іграм з фізикою, в особливості інерцією. На додачу мушу зазначити, що гра максимально лінійна, втім навіть тут є зовсім невеликі відгалудження, в яких приховані або сюжетні елементи, або місцеві радіоточки, за знаходження яких гравець здобуває плюс один прогресу до секретних бонусів. Згодом герой зустріне дивну супутницю Медді, побачить інших дивних жителів і не менш дивовижні пейзажі. І здобуде реактивні чобітки, які конче необхідні в подальшому. І на цьому все. Гра спокійно проходиться усього за три години. А можливо трохи більше, якщо будете, як я, тупити на останньому рівні. Якщо комусь цікаво, є досягнення за проходження певних рівнів, колекційні картки в Steam та проходження рівнів на час для відточення майстерності. Коли я завершив проходження гри, я навіть призамислився на певний час. Гра відносно нескладна, зовсім коротка, сюжет зірок із неба не хапає, завдяки чому це легко підходить під опис історії на ніч, чим воно, власне, і є. І ця гра восьмирічної давності подарувала мені те забуте відчуття завершеності, тим паче на, на одному диханні. І це прекрасно. Сподіваюсь, To the Moon подарує мені такі ж відчуття, особливо при таких відгуках.
А Bird Story я давно проходив, коли мої відчуття ще не були атрофовані.